Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу поділитися, як я вже майже вирішив проблему перемикача поворотів, світла та сигналу на тракторі ЮМЗ. Значить, на самому перемикачі у нас є перемикач поворотів, відповідно лівий, правий. У нас є перемикач світла з габарита, переводиш на дальнє світло, на ближнє світло і сигнал. Ну, власне, нічого зайвого, але все під рукою. Значить, продається сам цей перемикач в такому от вигляді, от, без всяких там хомутів, без кронштейнів, тобто от, сам перемикач. Звісно, він з проводкою, з розеткою. От. Якщо потрібно, ви хвилюєтесь, як буде з проводкою, можна це залити прозорим герметиком. Я думаю, так роблять, принаймні, тут нічого такого нема, але по якості, повірте, воно навіть непогано, на вигляд принаймні. От. Сам взагалі дизайн у нього непоганий. Тобто, є з чим працювати. І як його встановлювати, я довго думав. І взагалі думав, чи потрібно його було брати вже коли купив. Але ні, ось бачите, у нього два усіка. Ось. І що я зробив, зараз покажу. І зараз я спробую показати, як це буде кріпитися. Ну, ви вже здогадалися, що куди. Так, значить, у нас... Значить, дивіться, воно плотненько так сидить, тому не те, що там воно прям зразу усіки ці треба так от, трошки йому допомогти руками. Опа, все. Воно сіло, і оця шайба виконує роль, це фактично корпус. Корпус під цей перемикач. От, все сидить, воно навіть отут не йорзає туди-сюди. Тобто, цю проблему ми вирішили. Тепер глянемо в самому тракторі, як же все це кріпити тепер оцей корпус з цим перемикачем до рульової колонки. Зараз ми все це будемо дивитися і думати. Значить, друзі, що ми перед собою бачимо? Рульова колонка, власне, і от рідний цей перемикач. У мене написано «зроблено в Росії», по-моєму, вони у нас робляться, фіг його знає, але це жахлива якість просто. Зараз будемо якось тулити наш. Так, ну і проблема тільки як вже з'єднати сам цей корпус з рульовою колонкою. Варити ми не будемо, а от до колонки ми не будемо, а от до самого корпуса приварити якийсь кронштейн, який вже в свою чергу буде кріпитися до рульової колонки, я думаю, це реально. І от я спробую показати, як все це виглядає. Ну, от, Повірте, воно класно, під рукою. От тільки проблема, як під'єднати до самої колонки. Оце поки що я, ну, є ідеї, я, скоріш за все, її вирішу, цю проблему, але просто треба вибрати одну з ідей, яка більш-менш підходить, от, під наш випадок. От. Ну, це якось так, друзі. От. Класно. І вигляд непоганий, і ну, класно. Тож, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, будемо далі чудити щось з ЮМЗом. До побачення, підписуйтесь. І найголовніше, я таки придумав, як я буду чіпляти перемикач поворотів саме на рульову колонку, як я і хотів. От, получилася у мене отака шайба. Ну, ясно, тут діаметр рульової колонки 50. Можете не переміряти, думаю, у всіх однаково воно. Товщина цієї шайби — це як ви захочете, це ваше право. От, значить, кріпитися буде шайба от. Отак от до рульової колонки. Зараз покажу я вам. От. Тобто тут без проблем. Бачите. От вона і так непогано тримається. Ну, трошки, ясно. Ну, треба ось під шестигранний ключ. Питань нема. Далі. До цієї шайби, скоріш за все, можна, ну, як вам сказати, тупо приварити оцей от другу шайбу, коротше, приварити з самим перемикачем, який я вже показував. От. І все це у вас буде на рульовій колонці. Можна, я думаю, це полуавтоматом зробити, оце все обварити. От, хочете сюди в цю шайбу вставити якісь глазки, є такі класні, прикольні, тобто там підсвітку якусь зробити. Ну, це вже фантазія тут, ну, самі розумієте. От. Я ж поки що у мене отак все простенько буде, все це привариться. І, відповідно, з рульовою колонкою буде все це вперед-назад. От. Не знаю, хлопці пишуть, що треба там такий здоровий з танка, з КамАЗа. Не знаю, хлопці. Ось кермо. Ну, однією рукою, самі розумієте, мені от ліво, право. От. Так, тут у мене дальній, ближній, тобто, ну, все, що потрібно. От отак от все це буде. Не знаю. Мені подобається, по якості він також непоганий. А якщо поламається, знаєте, що я зроблю? Викину і куплю новий. <laughs> Отак от.
От, хлопці, оце, що я придумав, може комусь це знадобиться. От, я хотів ставити, якщо я не помиляюся, з, по-моєму, це Мерседес, якийсь аж Спринтер, так, точно, Мерседес Спринтер. У нього там схожий перемикач, він одягається на, ну, коротше, одягається, скажімо так, але в нього, якщо не помиляюся, оцей діаметр, він менший. Тут 50, там, відповідно, ну, може 30, ну, може 40. І зробити його більше, ну, я не знаю як, але він класний. От, тому от так от, тому буде от так от. От. Оце, в принципі, що я зробив на сьогодні і чим я займався. Все, друзі, всім дякую. Пічку я натопив, тому тут тепло. Все, всім дякую, дякую за перегляди, дякую за лайки, за підписку. Не забуваємо підписуватися, буде багато цікавого по ЮМЗу саме цією зимою. Так, багато планів, я вже казав. Все, хлопці, всім дякую, до побачення.